Найголовнішим, який, на думку Василя Філіпчука, змінить стан речей у державі, є закон про політичну відповідальність. А саме, балотуючись до парламенту, кандидат повинен представити конкретні законопроекти та підписати зобов'язання подати їх на розгляд Верховної Ради впродовж року перебування на посаді нардепа. В іншому разі скласти свій мандат.
Люди, які обманюють виборців, які йдуть в парламент з обіцянками і не виконують, не мають морального права представляти громадян у вищому законодавчому органі.
Ще одним важливим кроком є децентралізація влади, вважає громадський діяч, адже місцеве самоврядування повинно стати господарем сіл і містечок із реальними коштами у власному розпорядженні та механізмами ефективного управління.
Щоб громадяни могли обрати не лише президента і сільського голову, але й керівника районного і обласного рівня напряму.
Крім того, нагально стоїть на порядку денному і реформа у правоохоронній системі, вважає активіст.
Правоохоронні органи, судові органи мають бути підзвітні місцевим громадам. На центральному рівні має бути залишено 5-7% повноважень внутрішніх справ. Всі інші повноваження – це є ті, які забезпечують правоохоронні послуги на місцях.
У добірку ефективних законопроєктів, на думку громадського діяча, також має увійти реформування Збройних сил України, енергетичної сфери, системи охорони здоров'я та податкової. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.